Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як отримання спеціальної допомоги за доглядом в Польщі, а саме за людьми з інвалідністю. Тобто та людина, яка сьогодні знаходиться в Польщі, це може бути родичі, можуть бути друзі, товариші, просто знайомі люди, які доглядають за людиною, яка має інвалідність і не може сама за собою доглядати. Такі люди можуть претендувати на виплату та отримання спеціальної виплати, тобто допомоги на території Польщі. Що ж хочу сказати, що це грошові виплати, які надаються особам, які доглядають за людьми, які мають інвалідність, та вони не можуть постійно працювати або взагалі не можуть працювати, бо вони мають постійно доглядати за такою людиною. Тобто ці люди відмовились від праці і не можуть працювати, і не можуть займатися іншою оплаченою роботою, бо вони постійно мають доглядати за такою людиною, яка має інвалідність. Тобто ці люди претендують на допомогу оплати зі сторони держави, тобто Польщі. Одразу хочу сказати, що біженці з України, які мають статус, статус УКР, також претендують на отримання такої допомоги на таких самих правах, як громадяни Польщі. Тож, на даний момент розмір такої допомоги складає шістсот тридцять злотих на місяць. І кожного року потрібно подавати заяву, щоб вона пролонгувалася на рік вперед. Що ж, виникає питання, що потрібно для того, щоб отримати таку допомогу і що робити. Ну, перше і головне, це потрібно написати заяву про встановлення права на допомогу по виплатам за догляду за людиною, яка має інвалідність. Друге, документи мають підтвердити особу, її особистість, що вона дійсно є така-то, така-то, і що вона дійсно займається допомогою та доглядом за людиною з інвалідністю. Також потрібно підтвердити інвалідність особи, яка потребує такого догляду і не може сама його собі надавати. Всі ці документи, які я зазначаю, які ще пізніше теж зазначу, вони мають бути переведені, а саме вони мають мати присяжний переклад на території Польщі, щоб не виникало питань, коли ви будете подавати ці документи. Ці документи подаються за місцем проживання, фактично, де зараз ви проживаєте як особа, яка доглядає за іншою особою, яка має інвалідність. І це може бути гміна, може бути місто, це може бути їхній відділ. Якщо у них такого відділу немає, то, звісно, цим займається соціальна служба або служба ЗУС. Там вам можуть одразу порадити, куди звернутися з цими заявами. Ну і ще хочу сказати, що отримати ці всі виплати або цю одну виплату, вам потрібно ще додати такі документи. Це буде заява про спеціальну допомогу за доглядом за людиною з інвалідністю. Вона пишеться, є варіанти, як це все заповнюється, як подається. Ви маєте також там прописати додаток до цієї заяви і подати декларацію про отримані кошти за минулий рік. Під відео я залишу вам посилання, де ви зможете побачити, як ці документи виглядають, і їх можна роздрукувати та заповнити, одразу подати. Просто, якщо є можливість, попросити когось, щоб хтось скачав на комп'ютер, піти в центр Ксеро, багато зараз ксероцентрів безкоштовно для українців роздруковують документи. Тобто можна скористатись і зробити гарну справу, допомогти близьким або тим людям, кого знаєте, хто потребує таку допомогу. Тож, під відео я залишу вам посилання, ви зможете ознайомитись та більш детально розглянути, як все це робиться. Друзі, я думаю, це буде гарна допомога. І кожні гроші сьогодні для кожного українця це допомога, і вони не можуть бути, як кажуть, лишніми. Тому, думаю, всім потрібно, хто потребує такої допомоги, скористуватися. Дякую вам, що підписуєтесь на канал, коментуєте, поширюєте, ставите лайки та задаєте питання. Всім бажаю гарного вечора і все буде Україна, друзі!